Ну, вже у дівчат і покажу вам ціни на креветки. Ви всі питали креветки. Дивіться, ціни починають триста сімдесят королівська, трошки більша триста вісімдесят п'ять, ну краще, звичайно, цю купити. І супер така здоровенна, двадцять-тридцять штук на кілограм, чотириста сорок п'ять гривень. Мідії в них, дивіться. І ще є морський коктейль, сто дев'яносто п'ять гривень кілограмчик. Ну, таке нормальне, нормальні ціни, я вважаю. Тигрова, ось дивіться, без одні хвости. Одні хвостики, триста вісімдесят гривень. Так, і оця теж вже варена, морожена, суха заморозка, чотириста п'ятдесят. До речі, у них недорого, я бачила п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят гривень. триста дев'яносто і триста десять, саме дешевше це триста десять, ну, краще вже оцю брати, триста дев'яносто. Так же? А ну пишіть, які з них, от, які б ви купили? Так, перві, другі чи треті? Ну, звісно, оці краще. Кальмар є, дивіться. Хто любить кільця кальмара, кальмар очищений. двісті сімдесят, гігант сто дев'яносто гривень. Це що, ікра мойви. Вибір, звісно, у дівчат шикарний. Так все чистенько дивлюся, льоду немає. Дивіться, лоточки всі оці в них без льоду. Тобто холодильники працюють у них. Хоч і світла немає в Одесі, але генератори працюють, у дівчат все от, ой, холодно там. Нічого не розтає. Морський заєць сто вісімдесят гривень. От мені цікаво, хто їв таке, яке воно на смак, бо я ні разу не їла цього зайця. Так, скумбрія сто шістдесят сира, сироморожена, форелька в них є, хек, мінтай, ось філе хека. Я не раз бачила, що його купляли, купляють. Нарізають якось отак кольцями і обжарюють. А от, до речі, от якраз і купує дівчинка. Пів кіло купують. Філе хека. Щас запитаю, що з нього робить. А що ви з нього робите, розкажіть?
Ні, суха заморозка.
А що ви з нього робите? Жарите?
На котлети.
А, на котлетки?
Можна теж пожарити, дуже смачно.
Можна колечками, да?
Да, нарізали, не до кінця розморозили, соль, перець, борошно в яйце, і дуже смачно.
А, борошно в яйце і можна пожарити колечки. Тому дівчата працюють, у них тут, ну, знаю цю дівчину Надя, бо я в неї купую постійно, постійно. Так, трошки показала вам і асортимент, який є у нас тут у рибачки Соні. Тому приходьте, йдемо далі.